Зовсім скоро у нас в продажу з'явиться дуже класна електричка. Це ай ді чотири двадцять другого року з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. Наскільки вистачає запасу ходу, а точніше, які витрати підуть на зарядку даного авто, якщо ви будете ним подорожувати. В Тернополі став підзарядитися на півгодини, за півгодини додавалось тридцять п'ять відсотків заряду, щось там біля сорока, і триста гривень пішло на цю зарядку. Їдемо далі, буду так потихеньку підзаряджатися, тому що зараз виключають світло і не скрізь може працювати зарядна станція. Е, так, і наступна зупинка була більш цікавіша. сім годин я чекав, доки з'явиться світло. Мінус сімсот гривень. Ще одна зупинка в Вінниці була на всякий випадок. Став, підзарядився і мінус триста гривень. Ну і остання зарядка вже в Умані. Зарядив автомобіль до дев'яноста відсотків на шістсот гривень. Ітого тисяча вісімсот гривень на шістсот кілометрів пішло.